Кожну свою вражаючу вигадку він підтверджував словами «клянуся своєю трикуткою». Багато хто думає, що барон Мюнхгаузен – це вигаданий персонаж книг письменника Рудольфа Распе. Але насправді це прототип реального барона Ієроніма Карла Фрідріха фон Мюнхгаузена. Як герой книги він став улюбленцем усього світу. Є його пам'ятник і у Хмельницькому. Бетонний барон Мюнхгаузен оселився у Хмельницькому в 1970 році у дворику будинку художників на Кам'янецькій. І це була ініціатива митців-мешканців цієї багатоповерхівки.
Художники отримали квартири на верхньому поверсі майстерні, а на першому поверсі виставковий зал. Коли вони благоустроєм свого будинку займалися і подвір'я, то створилася така ініціативна група. Вони вирішили встановити скульптуру для своїх дітей, які будуть гратися на подвір'ї, саме присвячену барону Мюнхгаузену.
Художники, вони як символ обрали собі таку неординарну особистість, який мав надзвичайну уяву, фантазію. І саме уява може привести людину, витягнути її з рутини буденності.
Втілили задум у життя художники Михайло Андрійчук, Григорій Мамона та скульптори Валентина Ляшко і Костянтин Коржев. Аби малечі було цікавіше бавитися у дворі, виготовили і встановили не просто скульптуру, а паркову композицію. За задумом, бетонний фантазер Мюнхгаузен – частина фонтану. Барон сидить на половині коня, з якого колись струмувала вода. Це як в оповіданні, коли у бою з турками коня Мюнхгаузена розітнули навпіл. Один із авторів скульптури Михайло Андрійчук ідею створення монументу назвав так.
Біля ніг Мюнхгаузена є напис: «Це той, що за один раз 47 качок б'є». Проте не треба шукати у цих словах жодних натяків або алегорій, як ми до цього звикли у наш час, як і у тому, що для увічнення в камені мешканці двору обрали саме цього персонажа. Просто хотіли, щоб було незвичайно, кумедно і весело. Шукали подібний образ в українській літературі. Є подібна небилиця у Степана Руданського, як сокира при сідлі ненароком коня розрубала, і вершник на передній половині далі поїхав. Ще там про дерево, шпаченят, але там немає нічого, щоб пов'язувалося з водою, а оповідання про Мюнхгаузена – готова картина для фонтану.
Біля фонтану з Мюнхгаузеном побудували ще й хатинку на курячих ніжках та маленьку фортецю. Донині збереглися лише залишки останньої. Всередині бетонної скульптури барона металевий каркас. У 1970-х роках не було захисних технологій для архітектурного бетону. Тому те, що барон Мюнхгаузен зберігся до нашого часу – успіх. До речі, що цікаво, хмельницький Мюнхгаузен дуже схожий на монумент, встановлений на батьківщині фантазера у німецькому місті Боденвердері. А загалом пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі небагато, лише півтора десятка.
Такі пам'ятники є в Україні, є в Одесі, є в Кременчуці і, звичайно, за межами України є в Росії декілька таких пам'ятників, і зрозуміло, що на батьківщині самого барона в кількох містах Німеччини.
Ексклюзивний та цікавий для туристів хмельницький Мюнхгаузен захований у дворах багатоповерхівок. Через крихкий матеріал перенести скульптуру в інше місце неможливо.
Зрозуміло, що вона має певний термін свого життя, і вона просто розсипеться при перенесенні. Можливо, тільки зробити певну копію, але, можливо, і вже з якимись новими ідеями.
Найперший влетів в турецьку браму і, вигнавши з фортеці всіх своїх ворогів, повів свого коня напитися води у найближчого колодця. І знаєте, кінь пив, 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 пив і ніяк не міг напитися. Він пив годину, другу, третю, але не міг напитися.
До речі, у 2015 році у Хмельницькому провели всеукраїнський конкурс карикатур барона Мюнхгаузена. До нього долучилися чимало шанувальників всесвітньо відомого затійника та фантазера. 53 роки живе бетонний Мюнхгаузен у затишші міського дворику. Він нагадує нам, що потрібно бути сильними навіть у скрутну хвилину, буквально витягувати себе з багнюки за волосся і не втрачати оптимізму. Ви надто серйозні. Саме з таким виразом обличчя кояться усі негаразди на землі. Усміхайтеся, панове, усміхайтеся, казав він. Тож навіть у складний для України час вдихнемо в груди оптимізму і будемо вірити у завтрашній світлий день.